Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні будемо говорити про допомогу на догляд, скільки будуть платити у дві тисячі двадцять третьому році. Дану допомогу виплачують тільки при спільному проживанні, тобто якщо ви спільно проживаєте з особою, за якою здійснюєте догляд, розмір такої допомоги буде становити приблизно дві тисячі шістсот гривень. Допомогу виплачують тільки у разі спільного проживання. Та факт такого проживання підтверджують або спеціальні служби, або це відбувається за пропискою. Догляд за особою відбувається безоплатно, але допомога від держави – це не зарплата. Але у такому випадку допомогу виплатять тільки у разі, якщо середньомісячний дохід нижче за прожитковий мінімум, цього року його розмір становить дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Такі пояснення надало Мінреінтеграції України. Допомогу виплачують при догляді за такими категоріями громадян. Це діти з інвалідністю, діти з тяжкими хворобами, літніми людьми, які страждають від когнітивних порушень, особами з інвалідністю першої групи, невиліковно хворими людьми, які не можуть обслуговувати себе самостійно. Оформити допомогу ви можете в органах соціального захисту населення або ЦНАПі, центрах надання адміністративних послуг, виконавчих органів міських, селищних та сільських рад. Рішення про призначення або відмову в отриманні компенсації мають ухвалити протягом десяти днів з моменту подання вашої заяви. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.